Всім привіт із авто в дорозі. Їдемо трішки разом на шопінг. Думаю, що сама буду їхати, беру вас всіх. То такий е, спонтанний, е, нічого такого особливого. Їду в штат Вест Вірджинія, Західна Вірджинія, тому що нам п'ятнадцять хвилин до Огайо, п'ятнадцять хвилин до Західної Вірджинії, але проживаємо в Пенсільванії. Але там є такий магазин, називається Gabe's. Він не у всіх штатах є. Туди з різних магазинів здають одяг, якщо м- хтось цікавиться якимось брендами, там іноді можна знайти, але то треба дуже довго ходити шукати. Е, є взуття, є до школи всяка канцелярія, е, декор будинку, щось для саду городу, прикраси, якісь такі меблі, е, різні килими. Колись я вже, здається, показувала відео звідти. Думаю, сьогодні така якась погода е, сонна. Дома я все поробила, огірки там закривала, трішки помідори, вже нічого не показувала, бо постійно одні й ті самі рецепти, з якими вже раніше з вами ділилася, і в коротких відео виставляла. От, е, все підготувала трошечки собі <laughs> запасів на зиму, тому що в нашій сім'ї тільки я закрутки люблю, і іноді Брендон може з'їсти, діти взагалі не люблять. Пишіть у коментарях, як пройшло майже <laughs> ваше літо. Розумію, що багато хто не вдома його проводив, бо, на жаль, така ситуація в Україні, що в когось веселіше, в когось сумніше. Дуже все якось незрозуміло, страшно і не знати, чого чекати. Але давайте будемо про позитив, тому що і так багато всього негативного є і в новинах, і онлайн, і всюди. І в себе на каналі хочу вас всіх просто підтримати, відволікти від буденних справ, від поганих новин. Ми ще збираємося в одну подорож, тому от останні такі підготовки я хочу зробити і затим і їду подивитися. Якщо знайду, знайду, не знайду, так і буде. А куди їдемо, це вже на наступне відео всі побачите. Тож, запрошую вас всіх зі мною на шопінг і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я на місці. Ось так називається Gabe's. Колись називався Gabriel's Brothers. Потім скоротили до Gabe's. І бачу, тут на вулиці є якийсь розпродаж. А таке, як то кажуть, ритися треба. <laughs> п'ять доларів і нижче. Ну, я не дуже маю, от є три долари кофта. Непогано, кому потрібно, звичайно. Всякі є, є не кофти, і спідниці, і лонгсліви, всякої всячини. Але я знаю конкретно, за чим я приїхала. Йду порозглядаю, ну, але заодно покажу вам, що тут є в цьому магазині ще. Scrubs пише. Scrubs – це одяг для медсестер спеціальний. Пише, що п'ятнадцять відсотків знижка, а і десять відсотків знижка на Хеллоуін. Тобто, от, бачите, такі, як в нас медсестри ходять в госпіталях. І от такий величезний Juniors, це підлітки, такі як Катруся. Е, в ту сторону взуття, сумки, ювелірні вироби всякі, ну, біжутерія. Бачу, вже багато всього є до школи, а також вже <laughs> Хеллоуін. Ну, то це вже в всіх магазинах. От столик кліренс, це знижки, наприклад, такий набір, бачу, є лосьйон для тіла, гель для душу і якісь спреї п'ять доларів. Таке, ніякі невідомі бренди, але за одинадцять доларів ось випрямляч для волосся. Катруся любить тут собі подивитися біжутерію. До речі, досить непогані вироби собі вона тут е, вже не раз придбала. Літні головні убори, вже дуже мало залишилося, вже бачу навіть є шапки, але, до речі, це якісь минулорічні по три долари на знижках, значить. Сумки пляжні, ну все літнє вже здебільшого на знижках. Так, ну по одязі не буду вас водити. Е, подивимося, що тут для дому. От все вже осіннє виставляють. Вже тут дуже все спішать швиденько. От в таких банках, як для закруток, шість доларів. Композиція, можна і самому зробити. Але чи за шість доларів вартує, поки того всього накупити, то, можливо, ще й дорожче вийде самому робити. Але є гарненькі. От в таких тонах, кольорах мені подобається. Коштує також шість доларів. До речі, непогані ціни, але маю вже прикраси до осені, вже коли будемо декорувати будинок, то все вам покажу.
Тут так багато всього змінили. По-перше, музика дуже голосно грає. Надіюся, мені не прийдеться потім озвучувати відео. І взагалі в цьому магазині, так чесно кажучи, завжди такий бардак. М, І, і бачу інших блогерів, хто має такий магазин, всюди, в різних штатах. Якесь таке все порозкидано завжди. Не знаю, чи то люди такі, чи то так працівники не встигають прибрати. Ой, діти якісь е, втомлені для собачки, який ковбойський чобіт. А також є шампунь, кондиціонер, мило. Е, таке. Отут вже щось цікавіше таке для нас подивитися. Глечик. Blessed. десять доларів. Blessed – це благословенний. Означає такі сині каністри для зберігання макаронів чи будь-чого іншого. тринадцять доларів. Такий біленький з ложечками бамбуковими п'ятнадцять доларів. Що тут ще такого цікавого є? шість доларів. Так, що це в нас таке? Якась дощечка і до неї палички. А ну, зараз ми подивимося на малюнок, бо щось я не зрозуміла. А, це хто тако любить готувати, це щоб тако так. До речі, я колись готувала. І якраз не розуміла, як я їх маю на тарілку викласти. Bless you. До речі, дуже гарна ідея. Навіть не бачила, бачила інші варіанти, але саме такого не бачила. Алоха, Стіч. Буква A пише Hello Beautiful. Love like Jesus, люби як Ісус. Ну, які навіть. Ну, таке мені не подобається. <laughs> Так, тут песики. Farm Life. О, це наше життя в американському селі фермерське. Ми живемо між фермами. До речі, треба поїхати буде на місцеву ферму. Вже після нашої подорожі обов'язково вас візьму на місцеву ферму. Так. Там рушнички різні, тут ще посуд для випікання. Ось такий набір з одинадцяти предметів коштує сімнадцять доларів. Досить непогано. А тут декор. Хто таке любить? Як я часом називаю пилозбірники. Ну, у мене кілька є там на полицях, де інде стоїть для прикрас. Але щоб аж багато так захламлятися тим всім, то я не люблю.
Деколи мені в коментарях пишуть, що е, я ну, не все підряд там купую на знижках і що тільки речі, які дійсно потрібні, то я кажу, я дуже довго до того йшла, <laughs> бо ті знижки то так спокушають і потім накупиш, особливо одяг. Те на знижках, те, те, а потім десь іти, і воно одне з іншим не поєднується і немає, як завжди, що одягнути. То тепер стараюся з холодним розумом робити покупки як і для дому, так і для себе речі. Тут в них меблі, для прикладу, ось така поличка, тумбочка. Скільки? сімдесят доларів. Ну, таке не дуже якісне. Лампи є, наприклад, такі двадцять доларів. Ну, невеличко зовсім. Так, ці, я так розумію, двадцять доларів коштує, що сюди свічку ставиш. І нагрівається свічка, і від того пахне. Скажіть, хто таким користується? Наприклад, як на мене, я цього не розумію. Для мене, якщо вже свічка, то якраз заради того, що вогник і вона горить, в тому мені весь сенс і подобається. А так, щоб вона нагрілась і просто пахла, то можна і такі віск розтоплювати спеціальний, він буде пахнути, чи есенційні олійки. А свічка якраз затишок створює, коли вона горить, як на мене. Напишіть, що ви думаєте. От, може, хтось вбиральню свою хоче таку картину повісити. О, дуже гарна картинка. Оце єнот вмивається і зайчик. Щось там собі робить свої справи. <laughs> Ой, пташки. О, до речі, я зараз якраз в цьому ряді, і тут є оцей віск, про який я кажу. От такі різні запахи. І також ще продається, в розетку пхається, ну, така штука, на яку ставиться оцей віск. І там є лампочка від того, що вона нагрівається, віск розплавлюється і пахне. А от і килими тут раніше не було. А зараз є, і, до речі, досить непоганий вибір, і ціни кращі, ніж будь-де інде. Так, думаю, ну, наприклад, хочу ціну такого, допустимо, але щось не бачу. Є декоративні подушки, є постіль на ліжка, різні килимки у ванну, кімнату. Такий гарненький. шістнадцять доларів це за два. Два меншенькі і більші.
Є набори на ліжка покривала, наволочки для е, подушок. Різні розміри. Я тут, до речі, не раз брала. Марчику в кімнату брала і нам колись. Але треба попасти. Ланчбокси фірми Nike двадцять вісім, оригінальна ціна. Тут оцінили в п'ятнадцять. Але в мене вже обоє діток готові в школу. У нас в останній тиждень серпня розпочинається навчання. Я шукаю а, от, відділ з валізами. То ми всі маємо завжди, як десь їдемо, кожен свою, і я маю велику, і з Марчиком розділяю. А він же каже, я би хотів свою мати власну. Така сімдесят, от такого розміру йому треба, ну але не за сімдесят. <laughs> Якщо знайду якусь таку дешевшу, щоб він собі мав окремо, то хотіла б йому взяти. Аж настрашилася, поки йшла, йшла, розглядала, тут таке страхіття лежить. Ой-ой-ой. О, така сорок. Хм, я б хотіла йому щось цікаве. І отак на чотирьох колесах там що було. Ну, то таке. Сьогодні не обов'язково. Знайду, знайду. Ні, то ні. Ще йдемо, підглянемо по взутті, що тут є. О, Катруся собі недавно придбала от такі. Тут п'ятнадцять доларів. Такі тринадцять. Ну, добре, я буду розглядати, можливо, що знайду, то обов'язково вам покажу. Кому сумочку? Подивіться, який то розмір в долоню <laughs> поміщається. Коштує така краса вісім доларів. Не знаю. О, тут які коробочки з підсвіткою відразу. Ой, знаєте, обходила, обходила взагалі. Дуже зіпсувався цей Gabe's магазин. Нічогісічко не знайшла. Тому ми зараз ще дорогою додому заїдемо в долар три, там, де все по долар двадцять п'ять. Ну і вже там є товари по три і по п'ять. Тому що мені треба такі дрібнички, які там можна придбати також. А хто пам'ятає, вже зі мною давніше, напроти цього магазину Gabe's, я колись вам показувала, що ось там в ліску, в парку, що то є, там проживають бездомні котики. Зараз ми під'їдемо ближче, глянемо, чи вони там є. Не знаю, тут таке <laughs> я вперше зустрічаю. Ну, вони вже тут роками, відколи я е, пам'ятаю. Там є для них якісь такі з ящиків зроблені будиночки, бачу, хтось сіно підвозить, годують їх, але вони не в притулку, вони отак wildlife, <laughs> дике життя.
От я ближче вже під'їхала, як бачите, там є різні хатинки зроблені з таких пластикових коробок для них, мисочки. Ну і тут, не знаю, ми часто бачимо три-чотири різних котики, поки що не бачу. Немає, можливо, десь ховаються сьогодні. Спекотно досить, десь двадцять шість двадцять вісім. Але от таке буває і тут. Магазин Dollar tree, який, коли я приїхала, то тут завжди було все по долару. Також зустрічаю вже осінніми квітами. А зараз вже все долар двадцять п'ять і навіть є товари по три і по п'ять. О, на початку вже в канцелярію, кажу, в різних штатах, навіть в різних школах по-різному діти йдуть до школи. А я йду, візьму такі дрібнички ще в дорогу, наприклад, як зубна паста, ополіскувач для рота. Тут все є. І, до речі, хто користується Юка застосунком в телефоні, який сканує товари, каже, чи вони доброї якості, чи ні, то в долар три оці ополіскувачі для рота, вони по долару двадцять п'ять, і вони дуже класної якості. Так, бачите, тут все є. І Crest, і Colgate, і Aquafresh. Не бачу сенсу в дорогу брати, переплачувати, можна за долар двадцять п'ять взяти. Ось так виглядає застосунок Юка. Ви скануєте баркод і вам показує зелений, оранжевий, жовтий, червоний кружечок, відповідно, яка якість. Зелений – це excellent, найкраще. Тому, хто не знав, користуйтеся. Тут все, що хочете, можете знайти. І для дому, і навіть їжа є, і шкарпетки з поліестеру, але всяке до кухні, органайзери. У мене десь є вже на каналі відео суто з цього магазину. Кому цікаво, шукайте, в плейлистах є шопінг. Долар три. Все, скупилася, в авто покажу, взяла оцей ополіскувач для рота. Тут вигідно сімсот десять мілілітрів, а в інших по п'ятсот, а коштує одинаково долар двадцять п'ять. В дорогу таку Крест зубну пасту, гель для бриття, дві губки вмиватися, це додому, я тут завжди беру. Одні такі вогкі серветки, це makeup remover, тобто для зняття макіяжу, добре мати з собою в готелях. А ці такі в сумочку, просто вологі серветки. Особливо, коли сумочка така не широка, то така вузенька упаковка, якраз супер. Вам щиро вдячна, що були зі мною. Їду додому потрішки збирати валізи у нашу подорож. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба і побачимося з вами в новому відео з нового місця. До зустрічі!